Норма висіву однозубки 60 кг на сотку. Оце то чувак поїхав кукухою, більшість з вас подумала, пра? Але давайте подивимось, чи може стільки її бути. Багато з вас чули про норму висіву там від 5, 10 кг, 14, ну 20 – це потолок. А що, якщо я вам скажу, що може бути норма висіву і 50, і 60 кг на сотку? Це не при міжрядці 10 см, а при стандартній міжрядці 45 см. Наприклад, 3 ряди по 45, як ми садимо. А? Як вам таке? Давайте розбиратися. Перш за все, того, щоб нам знати, яка норма висіва однозубки чи часнику, неважливо, нам треба знати всього дві речі. Скільки штук у нас в кілограмі і яка схема нашої посадки. Дивіться, є ось така однозубка, не знаю, чи ви взагалі таку бачили. 40 плюс сантиметрів. Як добре людям, які мають третю руку, ну, коротше, повірте, тут 4 плюс, є 3 плюс, наприклад. Ну, в середньому беремо, що тут фракція 30 плюс 40 плюс міліметрів, тобто це діаметр. І в нас в одному кілограмі, ось старований ящик, щоб не казали, в одному кілограмі всього-навсього 45 штук. Якщо ми візьмемо стандартну однозубку, 15-25, наприклад, ну не зважайте, тут теж є велика, ну от така стандартна однозубка, це десь 20 мм. Давайте поміряємо. Надурив, це 25 мм. Ну, наприклад, ось така однозубочка, це 15-20 десь фракція, то в нас є в одному кілограмі 200 плюс-мінус 220 штук. Відповідно, чуєте різницю? Уже в 5 раз. 5 раз. І якщо такої нам однозубочки треба, наприклад, там 10-12 кг на сотку, залежно від схеми, то цілком реально, що такої у нас піде 40, 50, 60 кг на одну сотку. Правильно? Правильно. А тепер частина 2, наша схема посадки. Наприклад, ми садимо 3 ряда по 45 см. Беремо в вакуумі одну сотку, от в 1 метр ширини і 100 метрів довжини, у нас виходить 3 ряда по 45 см, тобто 300 метрів. Якщо ми в ряду садимо на 10 см між зубчиками, у нас виходить 3000 штук. Потрібно нам на цю одну сотку, на цих 3 ряда, 3000 штук часничин. Відповідно, в одному кілограмі 45 штук, якщо ми 3000 поділимо на 45, у нас вийде 60-65 кілограм на одну сотку. Ось вам і доведення даного висловлювання, що на одну сотку у нас такої однозубки піде 65 кілограм, плюс-мінус. Да, це ми в вакуумі взяли одну сотку. Якщо ми там садимо в полі, то можемо трошки, тому що в нас вже буде міжрядка, можемо відняти десь 20%, 20-30% від цієї суми приблизно. Ну, це вже, якщо ви знаєте своє поле, знаєте, скільки рядів у вас, ви можете точно це все порахувати. Якщо ми в рядку садимо на 15 см, це десь ось 10, де палець, до кінця це 15. Відповідно, у нас приблизно на одну сотку йде 2000 насінин.
І це вже виходить не 66, якщо ми 2000 поділимо на 45, це приблизно виходить десь 44 кілограми, плюс-мінус. Тобто віднімемо також міжрядку, десь 40 кг на сотку такої однозубки. При ціні такої однозубки вона буде не менше 300 гривень, якщо ви десь знайдете її купити, то порахуйте, скільки вам посівмату треба на одну соточку. Вернемось до нашої стандартної однозубки 15-25. Ну, це грязненька, не калібрована, це я взяв її просто для прикладу, щоб ви побачили. Значить, такої однозубки у нас в одному кілограмі приблизно десь 200-220 штук. І при міжрядці 10 см у нас буде 14 кг на сотку. При міжрядці 15 см, вдумайтесь, 10 кг на сотку. Тобто ви збільшуєте міжрядку з 10 на 15 см, і у вас виходить уже наскільки менший розхід. І це не буде мінус по урожайності, тому що їй буде більше місця для кореневої, плюс-мінус ви отримаєте те саме. Ну, можливо, трошки менше, але у вас буде якісніше, більше часник. Ось така арифметика. Тобто, знаючи два параметри, вагу і кількість штук в кілограмі, і схему вашої посадки, ви можете точно прям до кілограма вирахувати, скільки вам піде однозубки на гектар. Все, ви переварюєте, розбираєте цю інформацію, а ми їдемо на поле закінчувати нашу посадку. До речі, однозубочка Ірен, фракція 15-25 поки ще є в наявності. Бажаючі можуть ще придбати.